Загиблі і поранені у Дніпрі, розтрощені будинки в Харкові, російський терор в Одесі. Ви дивитесь дайджест подій двадцять дев'ятого грудня. Найбільш масована ракетна атака по Україні сьогодні вранці. Спочатку тридцять шість шахедів, після цього вісімнадцять бомбардувальників випустили близько дев'яноста ракет. З Крима запустили С чотириста і «Іскандери». Міги скерували на нашу територію близько п'яти кінжалів. Найбільше постраждали Київ, Одеса, Харків, Львів, Запоріжжя і, звичайно ж, Дніпро. Станом на зараз відомо про шістнадцять загиблих і дев'яносто сім поранених. Харків – троє загиблих, тринадцять поранених. У місті пошкоджені складські та виробничі будівлі, пошта, будинки, лікарня, підприємства та інше. Львів – влучання у житловий будинок. Люди постраждали. В одному з ліцеїв почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. Уламки шахеда впали на житловий будинок в Одесі. Розпочалася пожежа, її ліквідовували служби Де Ес Ен Ес. Загалом в Одесі дві людини загинули, п'ятнадцять поранено. Пошкоджено щонайменше два будинки. Із житлової сімнадцятиповерхівки врятували двадцять три особи. Шестеро загиблих у Запоріжжі. Харків – троє загиблих. У місті пошкоджено складські та виробничі будівлі, пошта, будинки, лікарня, підприємства та інше. Також в одному із парків Харкова виявили попадання бойової частини ракети. Конотоп – місто також постраждало від ракетної атаки. Поранено три людини, пошкоджені чотири багатоповерхівки, приміщення магазину та станції технічного обслуговування. Ну і, звичайно ж, Дніпро. Момент російської атаки потрапив на відео.
Капец!
Шестеро загиблих, двадцять вісім поранених. Під час обстрілу у торговельному центрі, що постраждав внаслідок атаки, знаходились люди. Їх евакуювали. У місті внаслідок влучання ракети сталося загоряння на території пологового будинку. Біля нього було завдано удар. Було зафіксовано чотири осередка пожеж від ста до чотирьохсот квадратних метрів. На щастя, породілля не постраждали. На місці обстрілу знайдено уламки ворожих ракет. Багато будинків без вікон. Підсумки ракетної атаки у зверненні президента України. Процитую. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя й інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Кинжали, С триста, крилаті ракети, Б П Л А. Стратегічні бомбардувальники запускали Х сто один і Х п'ятсот п'ять. Приблизно сто десять ракет було випущено, більшу частину збито. І нібито в якості знущання Близько шістнадцятої години повідомили про ракетну атаку по Черкащині. Ер еф вдарила по житловому секторі у Смілі Черкаської області. Пошкоджено дванадцять будинків. Відомо про шістьох потерпілих. Таким був останній дайджест подій у дві тисячі двадцять третьому році від Дніпра оперативного. Хочеться пообіцяти, що у дві тисячі двадцять четвертому новини будуть більш оптимістичні. Побачимось у новому році. Бережіть себе.